Україна готується до великого російського наступу найближчими тижнями. Про це заявляє агентство Reuters з посиланням на джерела. За їхніми словами, наступ Росії на Харківщину є головним болем для українських військових штабістів. Але водночас поблизу Сумської області відбувається нарощування російських підрозділів. Наймовірніше, як зазначає агентство, атака на Харківщині – це спроба втягнути в бій обмежені резерви ЗСУ до початку основного літнього наступу.
Водночас голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх запевнив, що ситуація в регіоні контрольована, враховуючи її, обласна адміністрація ухвалює відповідні рішення для захисту населення. І як приклад Артюх навів оголошену евакуацію цивільних з Білопільської громади. Саме це рекомендували зробити військові.
Росія не здатна на стратегічний прорив в Україні через відсутність навичок і можливостей. Про це заявив верховний головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. За словами генерала, російські війська здатні просуватися на місцевому рівні, але не більше. Від початку повномасштабного вторгнення вони покращили логістику, проте якість військ РФ погіршилась, каже Каволі. Тому він переконаний, що для масштабного стратегічного прориву росіяни не мають достатньої кількості військ, навичок і можливостей. Але ж на Харківщині це відбувається. Поговоримо далі про це і не тільки з військовим експертом Олег Жданов зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день, вітаю.
З приводу Сумщини. На вашу думку, навіщо Російська Федерація накопичує війська біля кордону Сумщини? Це для того, щоб відтягнути наші війська з інших ділянок фронту, зокрема із Харківщини, щоб там постійно тримали певний резерв. Чи дійсно там може бути прорив і такий наступ, як на Харківщині?
Ну, там буде така спроба здійснити те ж саме, на тактичну глибину зробити вторгнення на нашу територію. І головне завдання – це відтягнути наші резерви не з Харківщини, а щоб ми ввели в бій ті резерви, які ми сьогодні, які є у нас сьогодні, і ми їх готуємо, от, але не використовуємо в ході бойових дій. Це головне завдання. А от, до речі, на Харківщині вони частково і виконали із всіх завдань, ну, мається на увазі просування в бік Харкова, щоб діставала ствольна артилерія, ну, принаймні, як це було до звільнення Харківської області. От, і захоплення Вовчанська для подальшого формування плацдарму і наступу в бік Куп'янська. От, щоб з двох сторін зайти на наші війська, на Куп'янський оперативний напрямок. От. Ну, частково вони виконали тільки завдання з відволікання резервів. Те ж саме може відбутися і в Сумах.
Угу. Що собою представляє оце накопичення окупантом резервів з російського боку біля кордону з Сумщиною? Що це за техніка, що це за особовий склад, що там?
Там, звичайно, мотострілецькі підрозділи, і є танкові підрозділи, і є сили спеціальних операцій, спецзагін 22-го центру, це Подмосков'я, який, до речі, і проводив оці, він формує і займається диверсійно-розвідувальною діяльністю. Всі ці групи ДРГ – це от з цих сил спеціальних операцій. Чисельність їх була невелика, вони дотягнули її до 11 тисяч. Зараз остання цифра, яка лунала в відкритому доступі, це 13 700, десь оці, близько 14 тисяч. Ну, це півтори дивізії. Сили незначні, я скажу так, що втричі більше було на Харківському напрямку, там більше 30 тисяч вони пішли у бій. А тут всього-навсього, ну, поки що майже 14 тисяч. І не забуваємо, що кордон на Сумщині ми укріплюємо набагато довше, ніж на Харківщині.
Чому?
Ну, тому що на Сумщині бойові дії закінчилися набагато раніше. І, до речі, Сумщина, наскільки я пам'ятаю, Сумщина входила в ту ділянку кордону, там, де розставлено 500 000 мін, пам'ятаєте, нам доповідали відповідні воєнні начальники.
Так, заміновано. Ну і там кордон досить такий довгий за протяжністю 560 кілометрів Сумщини.
Так, ну, вони ж такими силами вони будуть атакувати, ну, максимум на ділянки там до 50 кілометрів, не більше.
Чи не вийде таке, що вони можуть підтягнути з тилу, з глибокого тилу, можливо, у них там ще щось є, і можуть потім швидко підтягнути ті резерви, які їм потрібні?
Я думаю, все, що можна було підтягнути з тилу, сьогодні тягнуть або на Харківський напрямок, або, можливо, сюди, на Сумський. Ну, там не так багато. Там в основному з навчальних центрів і з частини підрозділів так званого 44-го армійського корпусу, він частково вже, він формується тільки, він в стадії формування, але вже деякі частини цього корпусу знаходяться на Харківському напрямку. Так що там особливо от те, що, до речі, ви цитували генерала Каволі, да, саме він про це і каже, що на сьогоднішній день якість падає, тому що вони навіть мобілізованих не встигають більш-менш підготовити на навчальних центрах, вони все кидають сьогодні на підсилення.
Ну, але ж вони теж враховують свої помилки, які вони робили раніше, і вони заходять по тих самих ключових напрямках фронту, по яких вони заходили в 22-му році. Тобто таке враження, що вони роблять ту саму стратегію, але вже врахувавши свої помилки. Я, до речі, якраз хотіла вас про це запитати. Ви теж так вважаєте, що, як каже Каволі, що Росія не здатна на стратегічний прорив в Україні?
Ну, у мене тоді зустрічне питання до вас: чим вони будуть стратегічно проривати? Що таке стратегічно? Стратегічно це на глибину більше 200 кілометрів. Це означає, що знов дойти до Києва, як це було в лютому 22-го року, так чим? Там вторгалося 40-тисячне угруповання, 40-тисячне угруповання укомплектовано професійними контрактниками, які були підготовлені, пройшли, деякі з них пройшли гарячі точки, і на самому сучасному озброєнні. Там були і танки Т-90, і танки Т-72Б3М, остання модифікація, і САУ 2С-19 заходили в Україну. А сьогодні на багі і на гольфкарах різниця.
Ну, знаєте, вони
Ви ж подивіться харківський напрямок. Вони три танка використовують на ділянці фронту в 10 кілометрів. На Вовчанськ приїхало три танка штурмувати. Ми їх спалили, вони ще два притягнули.
але чомусь вони дійшли до Вовчанська, і, знаєте, там з Вовчанськом якраз,
А це вже питання до обладнання лінії оборони. Там це питання треба піднімати і треба проводити розслідування. Я не кажу, що лінія оборони повинна бути по прикордонних стовпчиках, але смуга забезпечення з мінними полями і інженерними спорудами відповідними, вона повинна була бути.
ну так, оборонні споруди, так. Є таке. Я тому і запитувала вас з приводу того, що там на Сумщині, і ви сказали, що це складніше.
Так от, ми ж з вами, вибачте, я ж на це і сподіваюся, що на Сумщині кордон, ну, повинен відповідати хоча б мінімальним вимогам фортифікаційного обладнання державного кордону в умовах війни.
З приводу західної зброї, яку можна було б використовувати по російській території. Вже говорили про те, що от на Харківщині, якби це було вчасно, дуже нам би допомогло. І зараз теж можна було б випередити щодо Сумщини, вдарити по тим скупченням військ і техніки з російського кордону, якби західні партнери нам дозволили. Як ви думаєте, якщо все-таки це станеться, і, до речі, на вашу думку, чи це станеться, встигнемо і можемо це зробити? До речі, Латвія сказала, що від деяких країн є згода, поки що не афішують.
Я думаю, що так, дивіться, це станеться. Рано чи пізно це станеться. Для нас було б чим раніше, тим ліпше, а для західних країн вони думають, чим пізніше, тим ліпше. Справа в тому, що Російська Федерація, ви ж бачите, як вони ставлять питання, що якщо західна зброя буде застосована по території Росії, то вони будуть рахувати вступ в війну цих країн, чия зброя. От, тому, на жаль, но це рано чи пізно, тому що ми не зможемо підійти до кордону. От Харків сьогодні, харківський напрямок демонструє, російська артилерія стоїть на російській території.
І ми можемо по ній вести вогонь тільки тою артилерією 152-го калібру, яка у нас ще трошечки залишилась. Ми ж поступово переходимо, у нас немає бази для її ремонту і виробництва, і ми виводимо її з бойового складу по мірі її втрат або відпрацювання ресурсу. А заміняємо західною артилерією. А якщо не дозволяють бити, то це призводить до того, що ми не зможемо нанести вогневе ураження противнику. Так що я сподіваюся, що це може вирішитися і може навіть найближчий місяць-два буде прийнято таке рішення.
Так, зараз будемо про це говорити докладніше в нашому ефірі. Вам дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую за ваш коментар. Нагадаю, що ми говорили з військовим експертом Олегом Ждановим, говорили про загрозу наступу на Сумщині.